Е, Надання першої медичної допомоги в умовах бойових дій є надзвичайно важливим. Тому кожен військовослужбовець повинен вміти вчасно та якісно її надати. Кожен з нас має знати, що таке індивідуальна аптечка та як правильно використовувати те, що в ній знаходиться. Головною зброєю медика на полі бою є турнікет. Е, Вміння накласти правильно турнікет е, може врятувати не одне життя. Тому ми повинні вміти швидко, вчасно, вправно та якісно його накладати. І взагалі е, зараз ми живемо в такий час, е, що, на мою думку, неважливо, це цивільна людина чи це є військова. Е, Кожен має знати е, і вміти якісь е, мінімальні навички з першої невідкладної допомоги, адже це може стати в нагоді.